Лікарю, мій ковід-сертифікат щось не підтягується в Дію. Не допоможете внести його в реєстр?
Звичайно, допоможу.
Так, е, лікарю, його сертифікат підробка.
Це неправда, він справжній.
О, справжній. До твого відома, справжні сертифікати не друкують на зворотньому боці меню з китайського ресторану. Ну, чекай. Ти що, знущаєшся наді мною? У тебе навіть печатка із соєвого соусу.
Це просто ще один рівень верифікації. Відчуваю запах, значить здоровий.
Валєрчик, запам'ятай, от такі фейкові сертифікати – це головне зло, через яке в нашій країні і досі великий рівень смертності від ковіду. Ну, зрозумій, що купуючи такий сертифікат, ти переплачуєш тричі.
Я тільки раз заплатив, я що дурачок.
Ну, напевно. Тому що другий раз ти заплатиш, коли підчепиш ковід у важкій формі. А втретє, коли заплатиш штраф через те, що купив оцю підробку у шахраїв. А знаєш, зараз це дуже чималі суми.
Чого ти пристала? Ну, може, людина не хоче вакцинуватися.
А в ресторанах їсти хоче.
О, ну от якраз через таких, як він, в ресторанах скоро ніхто не буде їсти. А, чекайте, хіба що їдальні у лікарні.
Головне, щоб вакциновані в безпеці.
Mm.
Якби ж то, ті, хто вакцинувався, теж можуть заразитися.
Ха! Валерчик один, доказова медицина нуль. Ха! Ну і хто тут тепер найрозумніший, а? Гіппократ.
А вакцинація знижує ризик підхопити ковід вдвічі. Ну і просто ти перенесеш це захворювання в більш легкій формі. Вакцина – це як пасок безпеки у автівці. Так, він не допоможе запобігти аварії, але може врятувати життя. А от такі фейкові е, сертифікати – це просто як оці заглушки для ременів безпеки. Такі понти приведуть тебе на кладовище.
Розумію. Олег, мій напарник, теж ставив заглушки. Ой, хай земля йому буде кріслом від Феррарі.
Отож, але е, найстрашніше – це те, що ти наражаєш на небезпеку не тільки себе, але й оточуючих.
Добре, піду зроблю вакцинування і отримую справжній сертифікат. Ну і познімаю заглушки.